Щось мені здається, що я заїхав на таку дорогу, яку я не люблю. Зараз ми точно подивимося. Це ця дорога, що я не люблю, а можливо і нормальна дорога. Так, кропива, великий бур'ян. Це точно дорога, якої я не люблю. Ще одна кропива. Щось я не туди зовсім заїхав, навіть не їду, а переволокую в руках свій мотик. Зараз подивлюся, чи точно я сюди заїхав, але, мабуть, я мав їхати не зовсім сюди. Подивимося, що там далі є. А погодка сьогодні для покатушок просто суперова. Далі йде якийсь ліс. Ні, заїхав я все-таки не туди, куди я хотів. І будемо зараз йти на розворот. Поїду туди, куди я хотів з самого початку. Тому що це дорога, якою я не люблю їздити. Але для початку заскочу я ще на заправку. Так, це точно ця дорога, що я не люблю. І я вже на заправці. Заправимо вайперок до повного бака і поїдемо туди, куди я хочу. Будемо кататися. Погода сьогодні просто шикарна. Усе, вайперок заправлений і вирушаю в дорогу туди, куди я хочу. Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер 150, у мене нове відео. І сьогодні я вибрав дорогу туди, куди я хочу. Це будемо міряти максимальну швидкість на китайському мотоциклі вайпер 200. І подивимося, що нам покаже GPS-навігатор, як він буде встигати ловити максимальну швидкість китайського даного апарата. Отож, зустрінемося на місці, де я буду міряти максимальну швидкість китайського мотоцикла вайпер 200. Бо на цій дорозі сильно максималки не поміряєш. Вайперок у мене заправлений до повного бака. І є час на те, щоб поміряти максимальну швидкість даного апарата.
Отож, я вже на місці. Зараз запустимо мій GPS-навігатор, який буде ловити максимальну швидкість на своєму телефоні, і будемо брати розгін на даному китайському мотоциклі вайпер 200. Подивимося, наскільки показує правильно GPS-навігатор. Починаємо розгін. Не хватає мені трохи цієї прямої. Ваші ставки, наскільки Зараз подивимося, наскільки обманює GPS-навігатор. А можливо, він точно показує. Середня швидкість. Середня швидкість даного апарата показує GPS-навігатор 85 км на годину. Ну, в принципі, довольно таки непоганий показник для китайського апарата вайпер 200. Яка ваша думка? Пишіть у коментах, чи нормально 85 км для даного апарата середня швидкість. Можливо, може він швидше. Зараз зробимо ще один заїзд, поміряємо ще раз. Правда, я не знаю, наскільки точний цей GPS-навігатор сам по собі, тому що в нього є середня швидкість руху і максимальна. Максимально показує 90 км на годину, а середню швидкість у мене показало 85 км на годину. Тому зараз буду робити ще один заїзд для того, щоб впевнитися, наскільки точний цей GPS-навігатор для заміру максимальної швидкості. Пишіть у коментах, яким GPS-навігатором ви користуєтеся для заміру максимальної швидкості. Також не забуваємо ставити лайки, дизлайки, коментувати дане відео і підписуватися на мій YouTube канал вайпер 150.
Задав я йому новий маршрут і подивимося цього разу, наскільки точно покаже GPS-навігатор. Тому що цей GPS-навігатор, яким я зараз користуюся, він працює без інтернету. Але для заміру максимальної швидкості хочеться завжди. О, яму піймав. Але для заміру максимальної швидкості завжди хочеться більше прямої, щоб пряма була більша. Подивимося, що він тепер нам показав, цей GPS-навігатор. А на цей раз він показує 44 км середня швидкість і максимальна 55 км на годину. Ну, розгону в мене не вийшло такого, як перед цим. Піймав яму, тому і така максимальна швидкість. Зараз зайдемо ще один разочок на максимальну швидкість і зробимо для себе висновок якийсь, а може і не зробимо. Один висновок я вже зробив, що прямої для заміру максимальної швидкості не вистачає. Мені треба трошки більшу пряму і без ям. Є у мене також не один GPS-навігатор на телефоні, але сьогодні протестую тільки один GPS-навігатор. Подивимося, який він точний. Ну а для того, щоб впевнитися, наскільки він точний, зробимо ще один заїзд. Так, маршрут поставлено новий. Запускаємо GPS-навігатор. І все по старій, як то кажуть, схемі.
Непоганий цей раз получився у мене розгін. Подивимося на результат. Дуже дивно, тому що показує середню швидкість 31-35 км на годину, а максимальна швидкість 91. Незрозумілий цей GPS-навігатор, який він обманює. Але висновок у мене один. Для заміру максимальної швидкості потрібна краща пряма, більша і бажано, щоб не було зустрічних машин. Отож, не забуваємо коментувати дане відео, ставити лайки, ставити дизлайки, підписуватися на мій YouTube канал також не забуваємо. А з вами був вайпер 150. Усім пока, до нових відео.